Воно плаває.
Зарядні станції для військових на передову виготовляє волинянин майстер радіоелектроніки Олег Бондарук. Одну з них випробовує, занурюючи у воду.
Відкриваємо, все сухо.
Каже, вони у герметичних кейсах і не бояться ні дощу, ні болота. Зараз партія із 10 зарядних станцій у процесі виготовлення, каже майстер Олег Бондарук.
Тут стоять блоки на прогон, це 500 Вт, вони безперервно добу мають працювати. Якщо є якісь в якомусь блоці радіодеталь якась бракована, неякісна, да, вона має вийти з ладу. В мене тут, а не в бійця на позиції.
Подібні зарядні станції, розповів Суспільному Олег Бондарук, виготовляє майже рік. За цей час звернень від військових про те, що щось зламалося, не було.
Це є літієва батарея на 1,5 кВт. Ми її будемо сюди монтувати в кейс.
Чоловік каже, прибутку від виробництва немає, за свою роботу грошей не бере. Вартість деталей для одного кейсу – 22 тисячі гривень. Це вдвічі дешевше, ніж побутова зарядна станція, говорить майстер. Усе зароблене вкладає у подальше виробництво.
Це монтажна панель, до якої кріпляться різні датчики. Тут всередині ми бачимо зарядний блок, стоїть інвертор, термореле, термодатчики, це захист від перегріву. Сама розетка, кнопка вімкнення мережі 220, запобіжник по мережі 220, вольтметр, який показує заряд самого акумулятора, USB 2, значить мережеве.
Олег Бондарук говорить, що складність виникає, коли не може знайти потрібних деталей. На одну зарядну станцію потрібно 60 різних елементів. Щоб було за що їх купувати, гроші надали підприємці.
Ці кошти я зобов'язаний їм повернути. Тобто вони мені дали в оборот для того, щоб я міг закупляти деталі не на один кейс, на два, а типу, щоб робити партіями по 10, по 20 кейсів. Тому що робити партію, наприклад, з 10 кейсів, це вже треба 200 тисяч гривень мати в оберті. Але щоб не зупинятись цикли, має бути закуплені знов деталі на наступну партію. Тобто це мінімум 400 тисяч, півмільйона гривень треба мати в обороті.
Запити на кейси із зарядними станціями отримує постійно, каже майстер.
Для мене є показником моєї діяльності те, що військові їх замовляють повторно. Одні підключали рацію і там 3-4 сутки вона працювала. Були здивовані, кажуть, не може так довго працювати. Що ви туди поклали, який там ядерний реактор туди заклали, що вона стільки діб вона працює. Це війна дистанційна, війна дронами. Дрони треба заряджати, треба енергія. Це війна зв'язку, це Starlink. Starlink має щось живитись.
Олег Бондарук каже, його зарядної станції вистачає на добу роботи Старлінка або ж на тиждень використання електролампочки. Оксана Євпак, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.